Вітаю сьогодні у випуску. Мирні переговори. Що в оновленому варіанті мирного плану і чому без юридично зобов'язальних гарантій це буде лише папір. Європа сперечається через двісті десять мільярдів заморожених активів Р Ф. Рамштайн і рекордна допомога на дві тисячі двадцять шостий рік. Українські удари по Р Ф та окупованих територіях. Фронт під тиском. Сіверськ, Гуляйполе та Куп'янськ. Та багато іншого. Детальніше просто зараз. Але перш ніж почнемо, хочу нагадати, що ви можете підтримати наш канал лайком, коментарем та підпискою. Розпочнемо з міжнародної політики та переговорів. Після зустрічей у Берліні президент Володимир Зеленський повідомив, США готують оновлений мирний план із двадцяти пунктів і передадуть його Росії. Після відповіді Москви Вашингтон планує новий раунд консультацій уже з Україною. Йтиметься про роботу переговорних груп без участі президента. У медіа звучить, що майданчиком може стати Майамі, а часовий горизонт – найближчі дні. Ключовий нюанс – юридично зобов'язальні гарантії безпеки. Саме тому Зеленський підкреслює, членство в Є С не просто політична мрія, а частина архітектури безпеки. А так звана коаліція охочих, близько тридцяти держав, готових долучитися до майбутньої миротворчої місії після припинення вогню, уже розподілила ролі, але деталі не розкривають, щоб не давати ворогу зайвих підказок. Нерозв'язаний вузол території. Москва й далі вимагає від України виведення військ із усієї Донецької області. Для України такі вимоги неприйнятні. І саме на цьому етапі стає видно. Київ демонструє готовність до переговорів, але без капітуляції. Тоді як Кремль намагається продати світові тезу «віддайте нам більше і буде мир». Це прямо підтверджує заява заступника міністра закордонних справ Р Ф Сергія Рябкова. Він говорить, компромісів не буде ні по Донбасу, ні по Запорізькій та Херсонській областях, бо це закріплено в їхній конституції. Тобто Москва не просто хоче зберегти окуповане, вона хоче легалізувати і домогтися контролю над територіями, які не здатна взяти військовим шляхом. Водночас Рябков кидає ще одну характерну фразу про якісні стрибки на фронті. Мовляв, події можуть розвиватися швидше, ніж будь-які розрахунки. Це той самий кремлівський міф про один ривок, через який вони й відкидають компроміси. І тут підходимо до теми, яку у світі активно використовують як інструмент тиску на Україну – вибори. Зеленський отримав від Верховної Ради зелене світло на старт роботи над законопроєктом, який описує процедуру виборів під час воєнного стану. У проєктній логіці вибори мають відбутися не пізніше, ніж за шістдесят днів після оголошення, і можуть тривати кілька днів. Важливо, за соціологією, про яку згадується в матеріалах, п'ятдесят сім відсотків українців вважають, що вибори президента слід проводити лише після остаточного мирного врегулювання і повного завершення війни. За проведення прямо зараз виступає близько дев'яти відсотків. У текстах прямо звучить і політичний підтекст. Законопроєкт – це радше відповідь на публічні закиди Дональда Трампа про нестачу демократії, ніж реальна підготовка до голосування найближчим часом. Тим паче, що Росія сама ж відкидає ідею перемир'я під вибори. І виходить проста картинка. Україна робить усе можливе, щоб в переговорах виглядати договороздатнішою за Р Ф, не здаючи при цьому національних інтересів.
Паралельно український омбудсмен Дмитро Лубінець повідомив про роботу зі взаємодії з російською уповноваженою Тетяною Москальковою та Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Серед результатів – передача близько двох тисяч посилок з гуманітарною допомогою та листів українським військовополоненим, верифікація списків зниклих безвісти та окремі списки по важкохворих і важкопоранених. А головне – повернення людей – шістдесят цивільних, повернуті з Р Ф і з окупованих територій, зокрема маломобільних. Тепер про фінанси і великі рішення Є С. Україна розраховує на сорок-сорок п'ять мільярдів доларів зовнішньої підтримки у дві тисячі двадцять шостому році. Окремий ресурс – заморожені в Євросоюзі російські активи. Саме на їхній основі Європа хоче запустити механізм довгострокової підтримки України до дві тисячі двадцять сьомого року. Але Бельгія продовжує блокувати репараційний кредит, вимагаючи додаткових гарантій захисту від можливих російських позовів, адже основна частина активів зберігається саме у Бельгії. Посли Є С вели переговори до пізньої ночі, але консенсусу поки немає. У Брюсселі пропонують механізм повного фінансового покриття у разі ризиків і навіть окремі гарантії, що не залежать від загальних зобов'язань інших країн, але Бельгії чомусь цього недостатньо. Дедлайн, який звучить у матеріалах, дев'ятнадцятого грудня, а перші виплати за цим кредитом орієнтовно планують на другий квартал дві тисячі двадцять шостого року. Усе це важливо, бо стратегічна ставка Путіна Україна не витримає. Якщо ж фінансовий ресурс буде зафіксований юридично і на кілька років вперед, Кремлю стає набагато важче будувати план на виснаження. Далі про військову підтримку. Міністр оборони України Денис Шмигаль підсумував тридцять друге засідання у форматі «Рамштайн» і заявив: за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року Україна може отримати рекордну військову допомогу на сорок п'ять мільярдів доларів, а оборонні потреби на дві тисячі двадцять шостий оцінюються у сто двадцять мільярдів. З конкретики, яку перелічують у матеріалах. Німеччина планує на дві тисячі двадцять шостий рік одинадцять і п'ять мільярда євро з акцентом на П П О, дрони та артилерійські боєприпаси. Велика Британія посилює українську протиповітряну оборону на шістсот мільйонів фунтів. Нідерланди виділяють сімсот мільйонів євро на безпілотники, з них чотириста на українське виробництво. Канада – тридцять мільйонів канадських доларів на виробництво українських дронів, плюс ракети, сенсори та іншу допомогу. Данія готує двадцять дев'ятий пакет на двісті п'ятдесят мільйонів євро. Естонія, Латвія, Литва декларують підтримку на рівні щонайменше нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П з відповідними сумами, а Люксембург – сто мільйонів євро і внесок у закупівельні програми. Також згадується норвезька допомога на рівні близько семи мільярдів доларів. Окремо про ракети до П П О. Німеччина офіційно підтвердила намір у дві тисячі двадцять шостому році передати Україні значну кількість ракет повітря-повітря із запасів Бундесверу. Це важливо тим, що ці ракети в Україні використовуються на багатьох платформах і навіть на морських дронах Магура ві сім, які поступово отримують можливості протиповітряної самооборони. І якщо ці ракети йдуть зі складів, а не під замовлення з виробництва, це означає, що ефект може бути швидшим. Раніше Німеччина вже передавала невідомі партії таких ракет у своїй модифікації. Також Німеччина може передати Україні гелікоптери Sea Lynx, які поступово знімають з озброєння через перехід флоту на більш сучасні аналоги.
В строю близько двадцяти одного борта Sea Lynx. Навіть якщо частина піде на запчастини, це може дати Україні вісім-дванадцять машин для реального використання. Для українського флоту це закриття конкретної ніші – морська авіація для корветів типу «Ада». У цих гелікоптерів є радар, сонар та інфрачервоні пошукові системи. Вони можуть працювати з торпедами та іншими засобами ураження. Переходимо до поля бою. Україна продовжує системні удари по російських військових об'єктах і цілях на окупованих територіях. Удари по складах з боєприпасами та шахедами в окупованому Донецьку, знищення ер ес зе ве «Ураган» та пунктів збору особового складу, а також атака дронами по комбінату у Ростовській області, який пов'язують із виробництвом ракетного палива. Найгучніша історія – Новоросійськ. Після атаки українського підводного дрона Subsea Baby по базі Чорноморського флоту з'явилися супутникові підтвердження. Знімок, датований шістнадцятим грудня, фіксує велику вирву в пірсі близько дев'яти метрів в діаметрі і субмарину проекту «Варшавянка», яка сидить у воді помітно глибше за норму. Це виглядає як ознака затоплення внутрішнього простору і критичних пошкоджень корпусу. При цьому ер еф має проблему з ремонтом таких човнів. У Чорному морі складні ремонти традиційно прив'язані до Севастополя, а великі роботи робилися на Балтиці. Паралельно Україна працює над прорідженням російської пе пе о. По інсайдерській інформації, під час удару по колоні зе ер ка ес чотириста під час маршу в районі населеного пункту Раївка в Білгородській області було знищено одну пускову установку та пошкоджено іншу. Під час атаки здетонувало кілька ракет. А Росія продовжує бити по Україні та по цивільних. В Запоріжжі було влучання шахеда у житловий будинок, атаки по господарству в Чернігівській області, удари по Одещині, де виникла масштабна складська пожежа. По енергетиці знову удари в кількох областях. На підконтрольній частині Донеччини вранці фіксувалося повне знеструмлення. Складна ситуація була також у Дніпропетровській, Миколаївській, Харківській областях. В Одесі, попри відновлення електропостачання для сотень тисяч абонентів, десятки тисяч ще залишаються без світла. Тепер фронт. На Донеччині однією з найбільш тривожних точок лишається Сіверськ. Росія одинадцятого грудня заявила про взяття міста, українське командування це заперечує, але визнає. Ситуація непроста і контроль зберігається лише над частиною міста. Сіверськ багато місяців прикривав підступи до агломерації Слов'янська і Краматорська зі сходу. Якщо ворог зможе закріпитися і розвинути успіх, він отримує шанс тиснути далі на захід, скорочуючи відстань до Слов'янська приблизно до кількох десятків кілометрів. Росіяни намагалися просочуватися в місто під прикриттям туману, накопичуватися в житловій забудові і підвалах, а на осінт-картах східна частина часто позначена як зона контролю ер еф, а західна – як сіра зона. Другий потенційно кризовий вузол – Гуляйполе на Запоріжжі. За даними аналітиків, російські війська посилили тиск, змогли закріпитися на південних околицях і намагаються працювати одночасно з півдня та сходу, шукаючи момент для прориву до центру. Ключовою лінією оборони стає річка Гайчур. Ворог намагається її форсувати. Небезпека тут в активізації додаткових напрямків тиску, щоб розтягнути українську оборону. На Харківщині – Куп'янськ. Українські сили в міських умовах продовжують операцію зачистки оточеного російського угруповання. За деякими даними йдеться про близько двохсот заблокованих російських військових у центрі міста.
Підсумовуючи, Україна робить максимум, щоб світ бачив: ми готові до справедливого миру, але не до капітуляції. Росія ж відверто демонструє, що не готова до компромісів і грає у конституційні території, сподіваючись на прориви. Європа шукає юридичний ключ до російських активів, а партнери нарощують військову допомогу, особливо в П П О і дронах. На фронті є складні ділянки, але українські сили продовжують тримати оборону і бити по критичних цілях ворога. Якщо вам сподобався цей випуск, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на канал. Слідкуйте за нашими випусками, щоб знати більше. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.